Всім привіт! В даному відео поговоримо про Delta Balance. Я розкажу, як ви можете використовувати даний інструмент, за що він взагалі відповідає, яка його логіка. А ви, в свою чергу, не забувайте прожимати лайки до даного відео, підписуватися на YouTube канал, а також на Telegram. Для того, щоб використовувати даний індикатор, ми можемо використовувати два безкоштовних сервіси. Перший – це SoinAnk, а наступний – це Velo точка X Y Z. В обидва сервіси хороші, просто для прикладу в Velo немає можливості бачити large ордери, тобто ось ці лімітні ордери, в даному випадку ось ці відмітки яскраві. Це відображаються лімітні спотові і ф'ючерсні ордери, які будуть нам допомога-, допомагати розширювати аналіз. І в даному випадку Velo не має даної інформації, хоча це також супер крутий зручний сервіс. Ви в свою чергу використовуєте те, що зручно вам, і те, що комфортно вам. Індикатор відображається Volume Delta Bars Perpetual і Volume Delta Bar Spot. Тобто в даному випадку це дисбаланс Perpetual, тобто ф'ючерсів і спота. Він, власне, відображає покупки по маркету. Власне, по маркету. Пам'ятаємо, що покупки по маркету рухають ціну, а лімітні ордери, як в даному випадку, ціну зупиняють. Тобто даний індикатор відображає в конкретний проміжок часу, які покупки чи продажі домінували. Якщо можемо зробити більший зум, от в даному ціновому діапазоні ми помітимо, що зросли ф'ючерси, а також зріс спот. І для повноти картини ми також будемо використовувати індикатор агрегування ліквідації. Чому, я поясню згодом, і синхронізуючи всі дані, ми помітимо, що це ідеальне поєднання використовувати Delta Balance, тобто Volume Delta Perpetual, Volume, Volume Delta Spot і агреговані ліквідації. Ми будемо розглядати все це на прикладі біткоїна, розглянемо декілька таймфреймів, декілька ситуацій. І так, ось ці всі яскраві відмітки – це лімітні великі ордери. І ми можемо навести на даний лімітний ордер і побачити, який це по об'єму. В даному випадку це, для прикладу, було двісті тринадцять біткоїна об'ємом двадцять мільйонів доларів. І що ж дані індикатори будуть відображати? Слід розуміти, що для того, щоб будь-куди проштовхнути ціну, потрібно прикладати певний об'єм. І в залежності від того, який лімітний супротив ми зустрінемо, такий і буде об'єм, щоб проштовхнути ціну. Для прикладу, розглядаємо даний ціновий діапазон. Для простоти інформації я його відображу ось цим квадратом. Ми можемо помітити, що ціна торгувалася, ціна торгувалася в певному ціновому діапазоні, і в даний момент, от приблизно в цьому моменті, у нас починають зростати сильно об'єми. От якщо глянути загальний об'єм, тобто це просто загальний об'єм, який конкретної інформації нам не надає. Для мене це нічого цікавого розглядати звичайний, звичайний об'єм, тому я розглядаю конкретно в розрізі дельти, ліквідації і так далі. А загальний об'єм це може бути просто як такий невеликий напрямок, індикатор, за допомогою якого ми можемо зорієнтуватися. Отож, ми бачимо, що в даному моменті в нас зростають суттєво спотові об'єми.
і ф'ючерсні об'єми. Чому так? Тому що, щоб проштовхнути ціну от в цей ціновий діапазон, тобто сюди, ми бачимо, що на шляху зустрічаються великі лімітні ордери. Ось вони. Оце все, ось ці яскраві кольори, це лімітні ордери. І вони, власне, створюють супротив. І для того, щоб проштовхнути ціну туди, ми, ми бачимо, що, що нам потрібно поглинути маркетом ось цей спотовий об'єм в даному випадку двісті шістнадцять біткоїна, сто чотири біткоїна, сімдесят п'ять біткоїна, двісті двадцять вісім біткоїна. І, власне, щоб поглинути даний весь об'єм, здійснювалися продажі маркетом. От в даному випадку ми бачимо агресивні продажі. І також, власне, на ф'ючерсах це також було відкриття шорт-угод. Потрібно розуміти, що об'єми на споті на ф'ючерсах зазвичай будуть схожі, тому що все ж маркетмейкер буде вирівнювати ціну. Хоча спотовий чарт і ф'ючерсний чарт різні, але маркетмейкер вирівнює ціну. Отож, ми бачимо, щоб поглинути даний об'єм, лімітний об'єм використовувалися продажі маркетом. І ці продажі маркетом призвели до того, що ми отримали певний об'єм ліквідації. Ось, ми бачимо, були ліквідовані лонг угоди в даному ціновому діапазоні, і ціна зупинилася. Коли ціна зупиняється, от ціна зробила заминочку, ми бачимо, що дані агресивні об'єми зникають. Тобто, як тільки зникають дані агресивні об'єми, ціна забивається в рендж або отримуємо реверс. Ми отримали певні продажі от до цих пір, ось до цих пір, і ціна агресивно рухалася в шорт. Як тільки ці продажі зникають, продажі маркетом, які штовхали ціну, ми отримуємо ось таку невелику заминку і в подальшому зростають покупки. Тобто ми бачимо декілька свічок, які проштовхують ціну вище. І ціна, власне, зупиняється в першому лімітному ордері. Так, якщо ця тема знову ж таки буде актуальна, я розкрию це також з точки зору кластерів, але в даному випадку, щоб не заглиблюватися дуже глибоко, я кластери розглядати не буду. Ми розглянемо виключно чарт, лімітні ордери та маркет ордери. В даному випадку Дельта Бар. В даному випадку ми чітко зрозуміли, як відбувався даний рух з точки зору лімітних ордерів та ордерів маркетом. І ми цілковито співставили всю картину і зрозуміли логіку даного руху. Також для прикладу відкриємо актив Ethereum і розглянемо деякі локальні ситуації, тому що логіка на кожному таймфреймі вона буде зберігатися. В даному випадку ми бачимо зростання великих об'ємів і також в даному ціновому діапазоні зростають суперпродажі на споті і на ф'ючах. Ось ми бачимо агресивна домінація продаж. І ціна, звичайно, рухається в шорт до тих пір, допоки ми не отримаємо певний об'єм ліквідації і ми і зупиняються агресивні продажі. Тобто ми бачимо, що на цій свічці закінчилися продажі. Ось у нас закінчилися продажі. Ось тут також вони зменшилися. Звичайно, вони не закінчилися, ще деякий час тривають, але в подальшому ціна вже забивається в рендж. Ми не отримуємо агресивного шорт-мову, як тільки в нас продажі по маркету зупинилися.
Повертаємось до біткоїна. Індикатор Volume Delta – це, звичайно, не основний індикатор і не єдине, що ви будете використовувати під час торгівлі, але це може бути додатковим інструментом і, для прикладу, при використанні large ордерів і синхронізації Volume Delta ліквідації ми можемо зрозуміти, де ціна може зупинитися і де цікавий варіант для того, щоб розглядати угоди, тому що ми по факту побачили, що відбулася певна маніпуляція, тому що прикладався великий об'єм. Ми отримали ліквідацію, тобто зняли стоп-лосс учасників ринку, в даному випадку лонгістів, і потенційно можемо розраховувати на те, якщо в даному ціновому діапазоні зверху формувалася ліквідність, що ми отримаємо від даної відмітки лонг. Тому це чудовий індикатор, який допоможе зрозуміти ситуацію на ринку та додатково визначити напрямок ціни. А ви, в свою чергу, прожимайте лайки, пишіть коментарі до даного відео. З вами був Тарас. До зустрічі в наступному відео.